Чи я мудачка за те, що не сказала своєму хлопцеві, що мій майстер з епіляції чоловік? Мені двадцять чотири, я вже два роки ходжу в салон на воскову епіляцію, включно з бікіні. Там працювали дві дівчини, а нещодавно взяли ще одного спеціаліста-чоловіка. Оскільки я часто туди ходжу, власниця запропонувала зробити повне лазерне видалення волосся. Ціна мені підійшла, і я погодилась. На першому сеансі дівчина-майстер, яка мала мене прийняти, мала термінову справу. Мені запропонували або почекати двадцять хвилин на іншу дівчину, або піти до чоловіка. Я не хотіла чекати і погодилася на чоловіка. Досвід був чудовий, він вів себе дуже професійно і процедура була не така болюча, як я очікувала. Тому наступні записи я зробила саме до нього. Коли мій хлопець забирав мене з процедури, він зрозумів, що майстер чоловік, і це йому не сподобалося. Він довіряє мені, але каже, що йому дискомфортно, що саме чоловік робить мені епіляцію. Оскільки це повне видалення волосся, я майже весь час лежу без одягу на столі. Майстер спочатку видаляє волосся на руках, ногах, пахвах і всюди, де є волосся, а потім фіксує ділянку рукою і водить лазером іншою. Це включає груди та сідниці. У мене немає проблем із довірою, але він вважає, що раз у процедурі є контакт із зоною бікіні, то краще було б обрати жінку-майстра, якщо вона є. Каже, що він не ревнивий і не невпевнений в собі, але це його принцип. Я ж думаю, що це суто професійна справа і неважливо, чоловік це чи жінка. Його інший аргумент – навіть якщо я вирішила залишитися у чоловіка-майстра, то принаймні я мала б сказати йому про це, а я просто не вважала це настільки значущим, щоб спеціально згадувати. То чи я мудачка?